Мій син, якого вбили, мій син, який жить хотів, його вбили.
За что мой сын воевал два года, чтобы вот эти твари надо мной так издевались? Я уже хожу, я инвалид второй группы.
Правосуддя не може привести в суд чотирьох убійць, які вбили нашого сина.
одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року ми знову біля Іллічівського міського суду Одеської області, де проходить процес над обвинуваченими, яких обвинувачують у вбивстві Юрія Куприча. Всі ми пам'ятаємо цей випадок у місті Чорноморськ. Вже, напевно, вже близько двох місяців не може відбутися судове засідання в зв'язку з тим, що обвинувачені не приходять до суду. Сьогодні на сам кінець прийшли два обвинувачених, двоє ще не прийшли. Знову закрили процес, знову ми не знаємо, що там відбувається. Суддя знову видум, е, вигадує якісь обставини для того, щоб не показувати громадськості, що відбувається в залі судового засідання.
Особа, яка проводить зйомку. Вам хто-небудь дозвіл давав на це?
Так.
Хто?
Закон України про медіа. Ми редакція Альтернатива. Мене звати Варшанідзе Мурат Романович. Ось моє посвідчення.
Я перепрошую, відповідно до положень статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального кодексу України, зйомка може бути дозволена тільки з відповідного дозволу за ухвалою суду. Будь ласка, сідайте.
Зараз йде судове засідання?
Я перепрошую.
Зараз не йде судове засідання, ми знімаємо дні судового засідання. А під час суду, а закон про судоустрій дозволяє нам...
Добре, сідайте, я вас почую.
Да, да.
Захист є у вас відомості, де перебувають ці особи?
Е, Також є відомості, є відповідний лист з військової частини, але я прошу закрити судове засідання і обговорити це питання в закритому судовому засіданні.
Зрозуміло. Будь ласка, враховуючи раніше визначений порядок, суд закриває судове засідання, також засоби масової інформації. Будь ласка, залиште залу судового засідання.
З нами щас, зараз от, батьки Юрія загиблого, і вони хочуть висловити своє, ну, напевно, вже не те, що незадоволення, все обурення вже якесь, да?
За что мой сын воевал два года, чтобы вот эти твари надо мной так издевались? Я уже хожу, я инвалид второй группы. Я хожу еле-еле, они ни разу не сделали заседание. За что он воевал, твари, ответьте мне.
Правосуддя не може привести в суд чотирьох убійць, які вбили нашого сина. Приходили, сьогодні були, ми, ми так і не зрозуміли, хто. Були з військової частини якісь представники, їхні командири чи хто там невідомо. Командири, які давно, спочатку самого, взяли їх на поруки. Тепер двох перевели, а двох нема. А, а немає з ними зв'язку. Говорять, що вони десь на фронті і немає зв'язку. Скажіть, люди, невже в нашій Україні немає більше солдат, які можуть захищати нашу Україну, крім чотирьох убійць, які вбили нашого сина? Тепер ховаються. Мій син захищав Україну, є в нас кому захищати Україну.
А вони в кінці, колись закінчиться війна, вони вийдуть героями чи як? Я цього не розумію.
Не знаємо, що...
Я не розумію, чому прокуратура, військова прокуратура, чи воєнна, чи яка там, чому вони не обращають внимание на це, на таке неуваження до суду. Це мій син, якого вбили, мій син, який жить хотів, його вбили.
Да, хорошо, да. Угу.
Я знаю всі обставини.
Убили.
Я здійснював процесуальний нагляд під час
Я, я просто, я мама.
Не, ну как-то это
Я мама, я вас
досудового розслідування. Я всі обставини
все...
дуже прошу.
кримінального провадження всі знаю.
Будь ласка, я дуже прошу, дякую.
Не, ну коли людина не приходить до суду, обично змінюється міра запобіжного заходу.
То не людина, то вбивця.
Ну, ну він все одно людина. Ну, міра запобіжного заходу не змінюється. Чому? На яке, на яку дату відкладається? На четверте липня, так?
четверте липня.
Да? Ну, побачимо, що буде четвертого липня.
Так оце ж ми кожен раз і ждемо.
Сподіваємося, що...
Оце побачимо слідуюче, побачимо слідуюче.
Ну,
А слідуюче їх нема. Ну сьогодні вже двох привезли.
ну, можливо, треба, щоб адвокат написав якусь скаргу вже, я думаю.
Вони їм повинні поміняти міру пресічення. Їх повинні взяти під варту, під варту в СІЗО возити,
Під стражу, під варту, да, да.
Чому убійці не під вартою?
привозити їх.
Чому? Чому вони на фронті? Чому? Як це їх?
Других немає. Одні, всього, два, всього було чотири чоловіка, в часті, якщо там в часті сто чоловік, а ще тільки цих чотири, яких...
Ну, до, до цих подій вони не були на фронті, вони були тут, у місті Чорноморськ знаходились, да.
Да, да, да,
Тут вдруг, після цих подій, їх вдруг, да.
да. Їх треба на, на фронт.
А тут без них уже немає кому захищати Україну. Позорять наших воїнів, наших захисників, позорять убійці, які, і їхні командири, які убійць відправляють на фронт. Позорять.
Наступне засідання четвертого липня, будемо спостерігати далі за цим процесом. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.